Всім привіт! І це розпаковка. До мене опять приїхала посилочка із Єви. Да, я її замовляла вчора. Вчора я замовила, сьогодні я вже забрала. Просто доставка супер, я люблю дуже заказувати. Так, давайте ми будемо відкривати. Я вже, правда, відкривала це в магазині, тобто саму коробку, але продукти ні. Я дивилася, чи все ціле. Але мені так назад закрили, що як будто да. Як будто я її не відкривала. Так, ну я перше бачу це, це блаш. Давайте його відкриємо. Перше дуже естетично. Блін, мене хорошо видно? Да, вроде бы хорошо. Він дуже естетично виглядає. Ще в мене закінчилась гігієнічка, я собі купила нову. Не знаю, зачем мені. Як воно відкривається? Не знаю, зачем мені. А, воно просто так. Не знаю, зачем мені іще один, одні румяна, тому що в мене є вони. Але, ну, мені захотілося жидким. Дивіться, який він пуши. Блін, у мене руки грязні. Так, я зараз піду бігом руки помию, щоб попробувати, а то що, потім я буду це на шкіру робити? No, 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 окей. Так, все. Off, on. Блін, ну я пока. Вот. Я видавила. Такий, ну, короче, класний колір, тільки я чуть-чуть видавила, там його видно. І все. А я уже запачкала. М. Не хочу. Блін, а як провірити, чи я закрила? А я не знаю, як цим <laughs> пользоваться. Он. Нет, тут, по-моему. Та все, короче, вроде бы закрыла. Если що, будемо мити цю от пуховочку. Ні, це не пуховочка. Я не знаю, як це називається. Ну ось, по-моєму, хороший відтінок, мені нравится, ще буду дивитися, як він виглядає на лиці. Далі це крем. Ну, крем це не мені. шістдесят п'ять плюс. Ну, пожалуй, не така я, що і старенька. Це бабушці. Але я зроблю розпаковку, я думаю, вона не проти, вона якраз там сидить у мене в комнаті. Я думаю, там чути, що там щось сидять всі. Так що я зараз відкрию, понюхаю і закрию травою якось. Да, пропустимо. Дальше це... О, боже, какой он міні. Це, це бронзер. Боже, да, це бронзер кремовий від, від, від Кропиві. <laughs> Да. Так, опять. Красота. Весь мусор викидаємо сюди. Кстати, в, в румянах не було ніякої упаковки. Боже, як я люблю знову відкривати косметику, це просто клас. Але я не знаю, чого воно не відкривається. А.
По-перше, дуже естетично. Боже. Вот така от штучка. Вау, як- він дуже. А я не знаю, чого він. Він дуже, короче, пігма... пігманенний, не знаю, як це правильно. Вот, видно, да. І дуже такий приятний, приятний, короче, м, колір, натуральний. Будемо учиться пользоваться бронзером, потому що це перший раз в мене бронзер, і в мене не було ще контуринга, вообще нічого не було. Контуринг я ще буду купляти. І далі це гігієнічна помада із полуницькою. Відкриваємо. Так, по-перше, всі заказують вишню, заказують цвіточки, а я от взяла і заказала полуницю. Що, мені кажется, ні в кого не було полуниці. Зараз ще будемо пробувати. Це так, це так естетично виглядає. Я не можу, блін, як мені його відкривати? Щось я цього разу якась не, не в ресурсі, короче, роблю розпаковку, да?
Так, так, це в мусорку. Опять. Вот. Ммм, як пахне. У мене розпаковка, папа. Значить, ти ще видишь. Пап.
М. Боже, як пахне. Це просто. Давайте побачимо неї потон. Вони ж типу мають колір такий. О боже, отакий от теж ніжний, якісь сьогодні всі ніжні кольори. Ну, це пахне просто невероятно. Я, наверное, буду сидеть в школе просто нюхать помаду. Це даже краще пахне, ніж вишня. Ммм. Very естетично все. Естетик бумага, як всегда, і естетик коробочка. Ну все, на цьому все. Всім пока, всіх люблю. А ви підписуйтесь на мене, і будуть ще мільйон покупочок. Якщо підпишетесь і поставите лайки.